Усім привіт! Вас вітає YouTube канал торгівельної компанії «Ювента». Мене звати Павло. У цьому випуску ви дізнаєтесь, скільки власники АЗС заробляють на паливі у США, з чого починав відомий на увесь світ ресторан KFC, кому належить більшість станцій в Америці. Сьогодні я хотів би трохи з іншого боку подивитись на цю тему та розповісти вам топ найцікавіших фактів про АЗС у Сполучених Штатах Америки. Поки ми не почали, зробіть собі бутерброд з чаєм, поставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. У 2011 році дослідники Кімберлі Кларк провели дослідження та перевірили наявність бактерій на сотнях поверхонь від банкоматів до кнопок ліфтів у 6 великих містах США. Як думаєте, де виявили найбільше забруднення? Усе вірно, паливні колонки. За словами дослідників, вони шукали аденозин-трифосфат, який сигналізує про наявність клітин, тварин, рослин, бактерій, дріжджів або цвілі. Виявлені високі рівні вказують на те, що вони можуть передавати хворобу. Тож для уникання розповсюдження бактерій після заправки вашого авто краще ретельно вимити руки. Як і в Україні, у США всі звикли бачити великі фірмові автозаправні станції, такі як BP, Shell або ExxonMobil. Однак, як не дивно, не так і багато АЗС, які належать подібним великим компаніям. Згідно з дослідженням Національної асоціації магазинів загального користування, лише 0,4% автозаправних станцій в Америці належать п'ятірці найбільших нафтових компаній. Решта належить і управляється незалежно. Понад 60% належить окремим особам або родинам з однією заправною станцією або магазином. Близько 36% знаходяться в незалежній власності, але мають угоди про брендінг, які дозволяють їм продавати паливо під тим чи іншим брендом. Ви 100% коли-небудь помічали, що автозаправні станції ніби розростаються групами навколо однієї області, і на це є вагома причина. Існує декілька факторів, які впливають на остаточне рішення, де будувати АЗС, включаючи розмір ділянки, інтенсивність руху та кількість людей, які проживають у цьому районі. Оскільки власники АЗС враховують ті самі фактори, у підсумку декілька з них обирають одну й ту саму територію. Теорія ігор також відіграє важливу роль у розташуванні АЗС, оскільки АЗС конкурують за одних і тих самих споживачів, тому всі вони полюють за найкращим розташуванням, до якого легко дістатися. За статистикою, місце преміум-класу для АЗС знаходиться в куті праворуч від чотиристороннього перехрестя після світлофора. І на це також є певні причини. Водії вважають краще не повертати ліворуч, а також хочуть проїхати на світло перед тим, як зупинитися на заправці.
Зараз досить часто можна побачити заправні станції в ресторанах або закусочних уздовж шосе. Цікавим є той факт, що відома мережа фастфудів Kentucky Fried Chicken раніше була автозаправною станцією. Саме так ще у 1940-х-50-х роках засновник мережі полковник Сандерс володів автозаправною станцією, де також продавав курячі обіди. Однак після того, як була побудована система автомагістралей між штатами, його мережа автозаправних станцій значно постраждала. Він вирішив відмовитися від роздрібної паливної торгівлі, а всю свою увагу він спрямував на курячі обіди. Натомість він почав франшизу зі своїми ресторанами, а все інше вже історія. АЗС у США не заробляють багато грошей на паливі. Станції фактично отримують лише пенні за галон після сплати всіх податків та експлуатаційних витрат. Виявляється, власники АЗС не люблять високі ціни на паливо так само, як і звичайні споживачі. Як пояснює Національна асоціація магазинів загального користування, роздрібні торговці паливом зазвичай бачать зниження прибутковості, коли ціни зростають, і зростання, коли ціни падають. Натомість більшу частину прибутку вони отримують від товарів, які продаються в їх магазинах. 60% загального прибутку станцій припадає на такі товари, як окуляри, ліки або закуски. А якщо ви хочете збільшити свій прибуток на АЗС і при цьому не втратити на якості, я рекомендую вам паливороздавальну колонку WAYNE HELIX 6000 II. Серед переваг цієї серії треба відмітити міцність та надійність у використанні, високу адаптивність та низьку загальну вартість експлуатації. Неймовірно міцна конструкція та каркас, перевірені на практиці компоненти та високоякісні матеріали забезпечують надійну роботу протягом довгого терміну служби. На нашому сайті за посиланням під відео ви зможете обрати колонки Wayne, враховуючи усі ваші потреби. WAYNE HELIX 6000 II – це потужні колонки з широким діапазоном можливостей. Це були найцікавіші факти про АЗС. Дуже сподіваюся, що вам сподобалось. Якщо це так, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал та підписуйтесь на наші соцмережі за посиланням у описі та поширюйте це відео. З вами була торгівельна компанія «Ювента». До нових зустрічей!